Небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, є, тихо, тихо, дихай в потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, є, тихо, тихо, дихай в потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є.
Знає більше, ніж ми, небо тихо падає між ми, з небес сонце, з голови мир, але волі справи лише саме втомлені вірити на слово сили погаснути в небі нині вогні. Тільки надія живе, така мрія ще тут ненавидиш, але вогні. Життя буде змиють і зліття сум, очі до зла немає часу, вічно ховати в ньому красу, небо воду дасть, не буде посух. Може, твої очі ясні, люди сльози рясні, і земля сука в себе прийма, та ніхто не зможе тут жити і щиро любити це світ, коли неба нема.
Нема. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, є, тихо, тихо, дихай потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, є, тихо, тихо, дихай потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є. Читає кожна людина. З роками він забруднюється, наче судини. Очищення має зробити кожен, кожен, кожен перехожий, кожен перехожий від непростих думок, які тягнуть вниз, та складних розмов, де купа сліз, не впади у злість. Та завжди слухай свою совість, небо в полум'ї чого.
Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, є, тихо, тихо, дихай потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, є, тихо, тихо, дихай потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є.